В першу чергу ми маємо ущільнити вікна, тому що 35% орієнтовно ми втрачаємо тепла за рахунок саме негерметичності вікон. Тому у кого вони не герметичні, варто його заклеїти або якимось будівельним скотчем, або іншими якимись там засобами. Також слід взяти до уваги те, що кімната буде обігріватися від сонячних променів навіть взимку. І коли це світловий день, бажано, щоб ваші штори або тканина, яка буде накинута на вікна, вона знімалася для того, щоб кімната обігрівалася. Відповідно, вже в темну пору доби ми знову ж таки закриваємо ще якимось матеріалом вікно. Це додатково утеплить нашу оселю. Варто врахувати, що так само під дверима є отвори, які так само можуть запускати холодне повітря в кімнату. Їх також слід закрити. Що стосується індивідуального утеплення людини, це треба враховувати принцип багатошаровості. Що це означає? Ми одягаємо на себе кілька шарів одягу. Окрім того, ви можете використати вдома намет для того, щоб якось зігрітися. Якщо у вас немає намету, ви можете використати просто стіл. Навколо нього навішати чи простинь, чи будь-який інший матеріал, який так само буде слугувати вам якимось там ущільнювачем і збільшить температуру всередині. Зараз ми з вами розкладаємо намет, щоб побачити, як це можна зробити в домашніх умовах. Ось саме ось ця оболонка, яку утворює наш намет, вона буде слугувати таким каркасом для того, щоб от температура зберігалася на декілька градусів вище, аніж в самій кімнаті. Далі ми переходимо до того, що нам треба на чомусь спати. Якщо у вас немає спеціального туристичного килимка, ви можете використати будь-що, матрас або одіяло для того, щоб вам було тепліше спати. Далі ми використовуємо якісь речі, якими ви маєте вкриватися. Якщо ми говоримо про туризм, то це є спальні мішки. Вони є кількох типів. Найбільший фактор, який їх відрізняє, це температурний режим, який вони здатні витримати. Ось тут, для прикладу, ми можемо подивитися, що температурний режим при комфорті це є плюс 13, плюс 6 градусів. Відповідно, температур при екстремальних умовах, температурний режим при екстремальних умовах мінус 14 градусів. Це означає, що людина при температурі мінус 14 градусів в позі ембріона приблизно 6-8 годин може знаходитися в цьому спальнику і не мати якихось там ушкоджень для свого організму. Звичайно, якщо у вас немає спальника, не потрібно бігти в магазин і купляти, тому що ви можете купити за достатньо такі немалі кошти спальник, який нічим не буде кращий за вашу ковдру. Саме тому ми говоримо, якщо у вас є спальники, це дуже добре. Якщо немає, використовуйте ковдри. Ми залізаємо в намет І для того, щоб повністю зігрітися, ми закриваємо. Це коли ми вже йдемо на сон, його закриваємо. Ми зараз будемо розглядати ті засоби, за допомогою яких ми зможемо приготувати собі їжу. Це може бути ось такий пальник. Він не дуже ефективний. Це може бути пальник більш ефективний, який використовується в основному в туризмі. Ми зараз обов'язково це все будемо вмикати. Це може бути ось така портативна плитка на ось таких звичайних балонах. І найкраще, що можу запропонувати, це система для приготування їжі. Всі ви, напевно, бачили ось такі пальники, які можна використати для того, щоб приготувати собі їжу безпечно. Таким чином ви можете нагрівати будь-яку ємність з водою або з їжею, але він не є досить таки ефективний. Наступне, що би я хотів показати, це звичайний пальник для туриста, який ми використовуємо. Вони є одноразові, тому коли ви їх купляєте, вони безпечно заправлені. І ось таким чином накручуємо на балон сам пальник, вмикаємо газ, підпалюємо з допомогою п'єзоелемента, а якщо немає, то відповідно сірниками. І сюди ставиться у нас якась ємність, яку ви будете нагрівати. Тобто воно все тут пристосоване, ви можете ставити більше-менше. Єдине, треба враховувати те, що коли ви ставите на сам балон, щоб він не перекинувся. Кожен пальник має свій коефіцієнт корисної дії і, відповідно, свою потужність. Тому ми не можемо там сказати, що, для прикладу, ось таким пальником ви точно за 5 хвилин закип'ятите воду. Найбільш простий пристрій, який може вам слугувати вдома, це є ось така портативна газова плитка. Тобто ви вставляєте балон, його треба підключити наступним ось таким рухом, ось такий. Тут є у нас важіль, але він не буде працювати до тих пір, поки ви не переставите саму комфорку ось таким чином. Далі натискаєте, це приводить в дію балон, тобто воно під'єднує балон, і далі з допомогою того ж самого п'єзоелемента ми вмикаємо плитку. Якщо ви вимкнете її і просто перевернете іншою стороною, від'єднаєте балон, ви знаєте, що діти самостійно її увімкнути не зможуть, тому це ще один з таких засобів безпеки для використання. Кожен з цих балонів, він ємністю 220 грам, на ньому можна спокійно приготувати кілька разів їжу однозначно, дивлячись, що ви будете готувати. Найефективніша річ для туристів – це ось така система для приготування їжі. Вона, звичайно, найкраще використовується і Найкраще себе зарекомендувала при якихось екстремальних умовах. Вмикається вона таким же чином, як і схожі інші засоби, тобто п'єзоелемент. Але її відмінність в тому, що коли ми ставимо ось цей спеціальний такий посуд, вона не має відкритого полум'я. Вмикаю. І ось я тримаю, бачите, спокійну руку, вона абсолютно не пече. Тобто тепер я вже відчуваю, як виділяється тепло. І однозначно ось тут уже буде готуватися та їжа, яку ви запланували. Ще велика порада для тих всіх, хто хоче якомога ефективніше використовувати ось ці всі засоби. Проста річ, яку ми всі знаємо, це термос. Якщо ви вже закип'ятили воду для чаю, ви заливаєте в термос, і таким чином у вас найближче якихось 5-6 годин буде готовий чай. Якщо ви вже все ж таки хочете зігрітися, але холодно, ви залізли в намет, не можете зігрітися, обов'язково треба попити теплого чаю там, або якихось інших напоїв зігріваючих, але не спиртних. Як можна освітлити свою кімнату, свою квартиру, коли вимкнули електропостачання? Найпростіше, що ми можемо використовувати, це ліхтарики. Будь-який ліхтарик, який є на батарейках чи на елементах живлення, які можуть заряджатися. Якщо ми говоримо вже про більш серйозні речі, те, що нам треба зробити, зарядити якісь там пристрої, ще щось, ми можемо використовувати акумулятори і ось такі всім вам відомі павербанки. Ще один туристичний лайфхак і набір. Це ось така підсвітка для клавіатури, всі ви знаєте її. Ви можете її так само в будь-який павербанк поставити, і вона своїми ось цими змінними режимами так само буде дуже сильно освітлювати вашу кімнату непогано і дуже економно використовувати заряд вашої батареї. Далі, що ми можемо використовувати? От такі світлодіодні стрічки. Це більш потужні, я сам використовую, коли вимикають світло, і вони мені дуже сильно освітлюють кімнату. Фактично ось таких двох світлячків вистачає, щоб я достатньо комфортно себе почував. Потрібне живлення 12 вольт. Тобто це будь-який автомобільний акумулятор, який вже не використовується на автомобілі. Ми під'єднуємо просто до плюс і мінус, і зараз будете бачити, наскільки він яскраво буде світити. Ось таким чином.